Вітаю, шановні колеги, на школі лабораторної діагностики. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже актуальну зараз тему, зараз всі про це говорять, про хворобу Лайма. Поговоримо про діагностику хвороби Лайма. Я розповім вам про е, деталі П Л Р-діагностики, про особливості, які слід знати. А моя колега Ольга Байдик у наступній доповіді розповість вам про особливості серологічної діагностики. Нагадаємо основні відомості про хворобу Лайма або лайм-бореліоз, або кліщовий бореліоз. Це інфекційне, мультисистемне, трансмісивне захворювання, збудником якого є спірохета комплексу Борелія бургдорфері сенсу лату, а переносником іксодові кліщі. І зараження людини найчастіше відбувається після укусу кліща, інфікованого бореліями. Офіційну реєстрацію бореліозу в Україні почали вести лише з двохтисячного року. І е, з двохтисячних років рівень захворюваності в Україні зріс у тридцять п'ять разів. І це тільки офіційна статистика, це тільки офіційні факти, які не відображують реальної картини, тому що не всі заражені вчасно звертаються до лікарів, а деякі взагалі не звертаються до лікарів і переносять цю хворобу, не знаючи про неї. Природним резервуаром борелій є тварини – гризуни, птахи, олені та велика рогата худоба. І можливість передачі лайм-бореліозу від людини до людини на сьогодні не доведена, тобто передається хвороба через укус кліщів. У клінічній картині домінує відносно невелика кількість симптомів. Переважна більшість пацієнтів все ж таки має гостру хворобу, що реагує гарно на лікування, але також є відносно поширена і безсимптомна інфекція. Саму хворобу Лайма як нову клінічну сутність вперше описали не так давно, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в місті Лайм, звідки пішла назва, це С Ш А, доктор Ален Стиєр і його група колег. А саму спірохету, новий вид, вид борелії, ідентифікували Віллі Бургдорфер та його колеги у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І тоді стало зрозуміло, що оці різноманітні симптоми клінічні, про які лікарі знали раніше, незрозумілий висип, неврологічні розлади, суглобовий біль, які раніше не знали, не могли ідентифікувати як захворювання і інколи навіть ігнорували, що це насправді були прояви нового захворювання, яке передається кліщем і спричинене мікробом, яке спірохетою, і цей комплекс мікробів став відомим як Борелія бургдорфері сенсу лату.
Про саму спірохету, як вже сказано, Борелія бургдорфері сенсу лату – це назва, яка включає в себе щонайменше двадцять видів у всьому світі, а сам вихідний ізолят Борелія бургдорфері відомий як бургдорфері, Борелія бургдорфері сенсу стрікто. І в Україні, і в Європі переважну кількість випадків спричинюють саме Борелія бургдорфері сенсу лату, а саме Борелія афзелії, Борелія гарінії, Борелія баварієнсіс і рідко сама Борелія бургдорфері. Морфологічно це спірохети, це рухливі грам-негативні бактерії, які цікаві тим, що вони відрізняються великою різноманітністю нуклеотидних послідовностей серед штамів, а відповідно спричинені ними випадки хвороби Лайма мають свої клінічні особливості. Борелії бургдорфері також мають унікальний сегментований геном, який складається з найбільшого плазмідного комплементу усіх охарактеризованих бактерій. Плазміди варіабельні між собою. Детермінанти вірулентності знаходяться як на лінійних хромосомах, так і на плазмідах, вони вказані на слайді. І останні наукові досягнення у сферах молекулярно-генетичної діагностики нас направляють на те, що скоро і глибока генетична характеристика різниці цих клінічних ізолятів прояснить нам штамові та видоспецифічні відмінності, які саме і сприяють наразі незрозумілі і різні вірулентності, різній органотропності, імуногенності різних штамів. Патогенез. Борелія цікава тим, що вона адаптується до двох різних ворожих середовищ. Перше – це організм кліща, а друге – це організм теплокровного хазяїна. І ось виживання вимагає певних адаптацій, певних різних механізмів адаптації. У кліщах вимагає адаптації до обмеженого доступу до поживних речовин, а у ссавцях передбачає унікальні стратегії ухилення від імунної відповіді хазяїна. І от борелія, борелії розробили кілька механізмів, щоб вижити в хазяїні. Вони не мають класично виражених детермінант вірулентності, як у багатьох відомих мікробів, таких як токсини, ліпополісахариди. Вони цього не мають. Вони використовують інші стратегії. Використання білків хазяїна та е, кліща, ухилення від імунної системи, від комплементу, локалізація в певних нішах організму, динамічна генетична регуляція та антигенна варіація. І от відомо, що людина хворіє через власну місцеву або системну запальну реакцію власного організму, а не через речовини, які синтезує борелія.
Епідеміологія. Борелії передаються через кліщів, тому нам треба знати про, про кліщів. Цикл розвитку іксодових кліщів триває два роки. За цей час кліщ проходить чотири стадії розвитку: це яйце, личинка, німфа та доросла особина. І тільки личинки, німфи та дорослі самки кліщів потребують кров для життєдіяльності. І лише кліщі на стадіях німф і дорослих особин можуть передавати борелії. А люди є випадковими і, ймовірно, тупиковими господарями. Вони далі не корисні для борелій і заражаються, коли їхній спосіб життя або діяльність перетинаються з середовищами проживання спірохет. У кліщах борелії містяться в їхньому кишківнику і зі слиною переносяться в місце укусу, саме спричиняючи інфікування. Ризик передачі борелії від кліща до людини залежить від тривалості контакту. Це дуже важливо. І за різними джерелами ця тривалість має бути від двадцяти чотирьох годин до сімдесяти двох годин, але в середньому всі погоджуються, в середньому біля сорока восьми годин. Має бути присмоктаний кліщ і передаватися збудник від кліща до людини може також і лімфогенним та периневральним шляхом. І от що цікаво, німфи, ця стадія розвитку відповідає за дев'яносто відсотків передачі захворювань людині. Тому що німф дуже багато навесні, їхня кількість велика. Людина, відповідно, збільшує свою активність на природі навесні, і німфи мають дуже маленький розмір. От на цих ем, фото, це реальні фото з нашої лабораторії, німф, яких нам доставляють для діагностики. Ви можете побачити, що це дуже маленька ем, істота. Навіть не завжди зрозуміло, що це комаха, що це кліщ. Вони дуже маленькі, вони як крапочки. Тому люди їх можуть просто не помічати, пропускати, не звертати увагу. Ну і підходимо до діагностики лайм-бореліозу. Діагностика лайм-бореліозу є водночас і простою і складною. Відомо, розрізняють три основні стадії лайм-бореліозу. Це рання локалізована, коли є мігруюча еритема, рання дисемінована та пізня дисемінована. Діагностика хвороби Лайма базується в основному на епідеміологічних та клінічних критеріях, і потім вже лабораторних, молекулярно-біологічних, серологічних, коли вже клінічна діагностика не така наяв, не така явна. З мігруючою еритемою все зрозуміло. Коли вона є, це патогномонічна ознака, і лише на підставі цього, цієї ознаки і епідеміологічного анамнезу встановлюють діагноз. А ну, його треба підтверджувати серологічними методами, про це поговоримо, поговоримо в наступній лекції.
А от коли йде дисемінована стадія, то тут вже складніше. Хвороба Лайма дістала назву великого імітатора різних хвороб людини. І у пацієнтів з хворобою Лайма можуть бути виявлені різноманітні ураження, ураження шкіри, нервової, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату і очей. І е, от е, на цьому етапі нам саме може стати в нагоді П Л Р-діагностика. Розглянемо основні переваги методу П Л Р для діагностики інфекційних хвороб, а саме які нам можуть бути корисними в контексті діагностики лайм-бореліозу. Дозволю нагадати, що П Л Р є методом прямого виявлення, тобто він дозволяє виявити самого збудника безпосередньо в місці ураження, а не реакцію на нього з боку організму. П Л Р – це дуже специфічний метод. Він виявляє генетичний матеріал збудника, його Д Н К або Р Н К. П Л Р дозволяє виявити персистентні форми збудника, коли захворювання ніяк себе не проявляє. Дозволяє нам виявити збудників бактеріальної природи, які не культивуються або погано культивуються і не можуть відповідно бути виявлені класичними бактеріологічними методами. Борелія не погано культивується, хоч і культивується, і ніхто не використовує бактеріологічні методи для діагностики борелії зараз вже. І що слід пам'ятати, що матеріал для дослідження методом П Л Р, зразки, потрібно відбирати з місць максимальної локалізації збудника і місць максимальної його концентрації. На цьому слайді схематично представлена молекула Д Н К, яка, в принципі, структура її схематично однакова у всіх живих організмів. Молекула Д Н К складається з двох ланцюгів, це двоспіральна молекула, і на двох ланцюгах е, е, розташовані нуклеотиди як намистинки, як цеглинки. Це такі мономери. Нуклеотиди розташовані суворо, попарно, навпроти один одного. Гуанін завжди тільки напроти цитозину і тимін тільки напроти аденіну. І на цьому принципі комплементарності засновано фундаментальні процеси передачі генетичної інформації в природі. І на цьому заснований метод П Л Р. Бо кожен живий організм має свою індивідуальну генетичну інформацію, свій індивідуальний генетичний код, а саме послідовність цих нуклеотидів. І для визначення конкретного організму достатньо визначити невелику ділянку Д Н К, на чому і ґрунтується метод П Л Р, тому він є таким точним та специфічним.
Розглянемо методи, роз, вибачте, розглянемо шляхи передачі спірохет в організмі. Кліщ, після укусу кліща спірохета проникає в кров'яне русло, проникає туди, вона, перебуває вона там недовго, не розмножується і розноситься з кров'яним руслом, розчиняється в ньому, її дуже небагато в кров'яному руслі. І потім вже вона, якщо доходить до дисемінованої стадії, осідає в певних локалізаціях тіла людини, в, проникає в міжклітинний матрикс і там вже починає розмножуватися, і там залишається персистувати і може персистувати роками. І ось тут нам буде корисний метод П Л Р, тому що він нам допоможе дослідити борелю, борелю саме в тому зразку, де ми її підозрюємо. Але важливо пам'ятати, що матеріал треба відбирати тільки з цього місця, з цієї локалізації, і з цим пов'язані обмеження методу П Л Р, тому що е, всі розуміють, що це вже мова йде про інвазивні методи взяття матеріалу. Це взяття спинномозкової рідини, це взяття е, синовіальної рідини, це взяття біопсії шкіри. А дослідження крові є малоінформативним саме через те, що в крові борелія перебуває е, мало, недостатньо часу, дуже швидко е, припиняє і не розмножиться, там дуже маленька концентрація. Це наші основні обмеження методу П Л Р. Що нам кажуть світові стандарти, світові настанови про е, місце методу П Л Р у діагностиці лайм-бореліозу? Це важливий діагностичний компонент у складній проблемі бореліозу, але жодним чином не для первинної діагностики і не для скринінгу, а для диференційної діагностики ускладнених форм бореліозу. Має своє визначне місце в діагностиці бореліозу і е, у стандартних метод згадується у всіх як допоміжний, не головний, але корисний в певних випадках. П Л Р має свої переваги перед культуральним дослідженням, вже ми про це проговорили. І важливо теж знати і розуміти, що цей тест визначає лише Д Н К, а не живі бактерії. Бактерії вже можуть бути зруйнованими, але їхня Д Н К, фрагменти ще можуть бути знайдені методом П Л Р, тому що П Л Р все одно це жива бактерія чи ні, вона визначає тільки молекули Д Н К. І е, після лікування фрагменти Д Н К можуть ще бути знайдені певний час протягом одного-двох місяців, але це не вказує на продовження інфекції, але підтверджує діагноз. На цьому слайді ви бачите додаток сім до стандарту медичної допомоги хвороби Лайма, нашого національного галузевого стандарту. Тут показано методи лабораторно-інструментальної діагностики хвороби Лайма. В нашому національному стандарті також є місце П Л Р. Вказані клінічні прояви, до яких при яких може бути застосована методика ІФА або П Л Р. При мігруючій еритемі застосовується П Л Р шкірного біоптату, і тут можете побачити чутливість. При доброякісній лімфоцитомі, при акродерматиті, при нейробореліозі можна досліджувати П Л Р ліквору, при лайм-артриті П Л Р синовіальної рідини. Але чутливість різниця, зараз ми про це трошки більш детально поговоримо, про кожен вид біологічного матеріалу. Дослідження синовіальної рідини, чому з нього почала? Тому що саме при лайм-артриті П Л Р-дослідження є найбільш чутливим, але нам потрібно досліджувати синовіальну рідину. Потрібно це зробити якомога раніше при наявності суглобового синдрому. Лайм-артрит е, приблизно виникає у семи відсотків випадків пізнього лайм-бореліозу. Чутливість дуже висока, досягає ста відсотків. Дослідження ліквора використовується при нейробореліозі, яке є найчастішим і найбільш серйозним проявом дисемінованого бореліозу. Д Н К борелії бургдорфері виявляється за джерелами у сімнадцяти-двадцяти одному відсотку зразків спинномозкової рідини пацієнтів з нейробореліозом. Чому така чутливість не дуже висока? Тому що брали зразки з різною стадією захворювання. Найбільш е, чутливою є, чутливим методом є, коли досліджуємо зразки на найбільш ранніх стадіях, наскільки це можливо. І у пацієнтів з дуже раннім нейробореліозом, наприклад, позитивний результат П Л Р був навіть раніше, ніж специфічний інтратекальний синтез антитіл, що нам підтверджує, що П Л Р може використовуватися як діагностична допомога у пацієнтів з нейробореліозом. Дослідження біоптату шкіри є, П Л Р для цього є дуже чутливим специфічним тестом. Але біопсія шкіри може бути виправдана лише у пацієнтів з нетиповою клінічною картиною, тому що якщо у нас типова мігруюча еритема, звичайно, ми не будемо брати біопсію шкіри, встановлюємо діагноз клінічно. Але якщо є підозра на атиповий прояв мігруючої еритеми, то виявлення спірохет в біоптатах з підозрілих ділянок за допомогою П Л Р є дуже важливим в підтвердженні інфекції, спричиненої борелія бургдорфері. Також застосовується цей метод при акродерматитах і в дуже такому рідкісному явищі, як лімфоцитома. Дослідження про кров ми вже говорили, це не дослідження вважається нечутливим, але деякі джерела згадують про нього, можна використовувати в певних випадках, особливо коли потрібно дуже швидко виключити, наприклад, діагноз для диференційної діагностики.
Дослідження кліщів. Дослідження кліщів на бореліоз наразі виключено з світових рекомендацій, з національних рекомендацій. Раніше воно там було. Основні заперечення такі, що е, дослідження кліща і результат дослідження кліща не може достовірно передбачити ризик інфікування у людини. По-перше, не всі кліщі переносять бореліоз, десь одна чверть переносить. По-друге, позитивний результат не вказує на те, що людина точно захворіє, тому що дуже залежить від часу присмоктування кліща і від інших ознак. І при негатив, негативному результаті дослідження на кліща на, на борелії відомі результати подальшого захворювання людини. Зараз ми вже можемо зрозуміти, що, напевно, це був інший кліщ в інший період часу. І най, таке найголовніше це, що це високовартісні тести, а за кордоном переважно медицина страхова, і е, дослідження всіх кліщів може привести до надмірного навантаження на фінансову систему. Проте це дослідження не є забороненим і е, користується великим попитом населення України. Воно може бути корисним тим, що воно може скоротити невизначеність дій після нападу кліща і може слугувати додатковим стимулом для людини звернутися до лікаря і вчасно розпочати дії з профілактики та лікування. До нас кліщів приносять з березня по жовтень, а в останній рік, в останній сезон з аномально теплою погодою з лютого почали приносити кліщів. На цьому слайді ви бачите відсоток результатів позитивних при дослідженні кліща на борелію. Ви бачите, що він досить високий, в середньому за півроку складає дванадцять відсотків, але це дані переважно Київ та Київська область. На бланку результатів результат у категоріях виявлено, не виявлено, тому що результат якісний, одиниць вимірювання немає, наявні дані з аналітичної чутливості тест-системи. І дуже важливо при дослідженні кліща розуміти, що термін виконання має бути не більше двадцяти чотирьох годин, тому що, за, наприклад, рекомендації сі ді сі або Американського товариства спеціалістів з інфекційних хвороб, якщо вже говорити про антибіотикопрофілактику, то вона має бути до сімдесяти двох годин з моменту нападу кліща.
Якщо вже а, вирішили принести кліща до лабораторії, то слід дотримуватися правил його а, транспортування та доставки та умов. Кліщ має бути в стерильній ємкості, може бути звичайна ємкість з аптеки для е, сечі, і вона має бути щільно закручена, е, з кришкою, яка щільно закручується, тому що е, кліщі можуть виповзати. У нас були такі випадки, коли кліщ втікав з ємкості. Там обов'язково має бути вологий ватно-марливий тампон або папір, для того, щоб зберегти вологість середовища, щоб кліщ не пересох, тому що він може бути дуже малесеньким, як ми бачили, і може пересохнути. Кліща необхідно зберігати в максимально неушкодженому стані, бажано живим, але, можливо, і мертвим, але не більше сорока восьми годин з моменту видалення, тому що можливо руйнування Д Н К спірохет. І е, кліщ має бути максимально цілим, не бажано, ну, буде недостовірний результат, якщо приносити окремо там частини тіла, ніжки там, і тому подібне. Отже, підсумовуючи, які, яке значення методу П Л Р для діагностики лайм-бореліозу, П Л Р-дослідження може бути цінним у складних випадках та у випадках, коли треба швидко встановити етіологію захворювання. Але дуже важливо правильно обирати біологічний матеріал для дослідження і розуміти, що це відбір інвазивними методами збору зразків. Призначати з обережністю тільки коли це дійсно потрібно. Тест визначає Д Н К, а не лише живі бактерії. Фрагментована Д Н К борелії може бути знайдена ще деякий час після лікування, але не вказує на продовження інфекції. І відмінності штамів є важливими, і зараз розробляються методи для розуміння, як саме відмінність штамів впливає на епідеміологію і різні клінічні прояви. Що нам треба пам'ятати при відборі зразків для П Л Р? Що зразки відбираються, як вже я говорила, з місць максимальної локалізації збудника з урахуванням шляхів його виділення з організму і з урахуванням того, що там потрібна максимальна концентрація. А в достатній кількості потрібно вибирати зразки і в умовах стерильних, що забезпечать відсутність контамінації іншими зразками. Обов'язково одноразовим інструментарієм в разовий пластиковий посуд, і потрібно використовувати середовище, яке надають в лабораторії або рекомендує лабораторія, тому що деякі е, рідини, які ми звикли використовувати, наприклад, формалін, може інгібувати П Л Р, і дослідження не приймуть роботу, тому це краще уточнювати в лабораторії. І також необхідно уточнювати, які умови по е, терміну та температурі доставки транспортування в лабораторію зразків.
Декілька слів про профілактику. Основними заходами для запобігання захворювання є, перш за все, за все, зменшення можливості контакту з кліщами. Це використовувати відповідний одяг на прогулянках у лісових та паркових зонах і використовувати репеленти рекомендують. І обов'язково ретельно оглядати тіло після кожної прогулянки і якомога швидше видаляти кліщів. Вакцина наразі ще не існує, хоча її прототипи активно створюються і випробовуються. Шановні колеги, я вам бажаю не зустрічатися з кліщами. Я бажаю вам та вашим пацієнтам тільки гарних сонячних прогулянок. Дякую вам за увагу.